Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Послання від Янгола-охоронця. Ви повинні відстоювати своє місце під сонцем. Якщо ви щось бажаєте досягнути, то час діяти, час рухатись. Прийшов час іти в реалізацію саме того проєкту, того починання, яке ви бажаєте реалізувати. Незважаючи на конкуренцію, незважаючи, що є саме ті, які не бажають, щоб ви досягнули саме того, чого ви бажаєте і про що мрієте, не зважайте на це. Ви повинні проявляти силу волі, силу духу. Якщо хтось бажає вас зробити жертвою, або якщо ви не будете боротись, якщо ви не будете проявляти силу волі, силу духу, то ви принесете в жертву власні мрії. Власне, те, в чому ви бажаєте реалізуватись, ви не повинні цього робити. Ви повинні працювати, ви повинні не давати негативним думкам панувати, володіти вами. Ви наповнитеся результатами, які ви отримаєте. Ніхто не говорить, що вам буде легко на даному шляху. Але янгел-охоронець говорить те, що він поруч, він підтримає, він підкаже. Єдине, що не пасуйте на даному шляху. Є амбіції, є проєкт, є те, в чому ви бажаєте реалізуватись, то рухайтесь. Не потрібно пасувати. Внутрішню силу маєте, стержень маєте. Проявляйте, проявляйтесь. Працюйте і ви здобудете того, чого прагнете. Дякую.